Векна – найстрашніший антагоніст серіалу «Дивні дива». Це не просто черговий монстр з перевернутого світу, а істота з трагічною, моторошною і дуже людською історією. У цьому відео ми розповімо топ десять фактів про Векну, які допоможуть краще зрозуміти його походження, здібності та справжню роль у всесвіті серіалу. Факт один. Векна колись був людиною. Справжнє ім'я Векни – Генрі Кріл, також відомий як перший або об'єкт нуль нуль один. Він народився звичайною дитиною, але з раннього віку мав надприродні здібності. На відміну від одинадцятої, його сили проявилися самі по собі, без експериментів. Факт два. Його здібності з'явилися ще в дитинстві. Генрі міг читати думки, керувати людьми та маніпулювати реальністю. Він використовував ці сили, щоб мучити власну родину, а згодом убив майже всіх членів сім'ї Крілів, інсценувавши це як паранормальну трагедію. Факт три. Доктор Бреннер зробив його зброєю. Після подій у будинку Крілів Генрі потрапив до лабораторії Хокінса. Доктор Бреннер намагався контролювати його сили, використовуючи спеціальний чіп, але водночас вивчав і копіював здібності Векни для створення інших дітей експериментів. Факт чотири. Він – перший експеримент. Векна був першим і найнебезпечнішим із усіх піддослідних. Саме він став основою всієї програми. Інші діти, включно з одинадцятою, це спроби повторити його потенціал. Факт п'ять. Одинадцята відправила його в перевернутий світ. Під час конфлікту в лабораторії Генрі намагався переконати одинадцяту приєднатися до нього. Але вона відмовилась і, використавши всю свою силу, відкинула його в інший вимір, який згодом став відомим як перевернутий світ. Факт шість. Перевернутий світ змінив Векну. Опинившись у ворожому середовищі, Генрі поступово втрачав людську подобу. Його тіло мутувало, зрослося з місцевою біомасою, а свідомість стала ще холоднішою та жорстокішою. Так народився Векна, істота між людиною і монстром. Факт сім. Векна керує іншими істотами. На відміну від демогоргонів, Векна мислить стратегічно. Саме він стоїть на вершині ієрархії перевернутого світу, керуючи розумом вулика та іншими монстрами як маріонетками. Факт вісім. Він полює на травмованих людей. Векна обирає жертв із сильними психологічними травмами, провиною, страхом, депресією.
Він проникає в їхню свідомість, змушує переживати найгірші спогади і лише потім убиває. Факт дев'ять. Його вбивства відкривають портали. Кожне вбивство Векни несе не лише смерть, а й руйнування меж між світами. Його жертви стають ключами, які відкривають розломи між реальністю та перевернутим світом. Факт десять. Векна – темне віддзеркалення одинадцятої. Векна показує, ким могла б стати одинадцята, якби втратила людяність. Вони мають схожі здібності, але різний вибір. Саме тому їхнє протистояння не просто битва сил, а битва світоглядів. Векна – це не просто лиходій. Це символ болю, ненависті і самотності, доведених до абсолюту. Його історія робить дивні дива не просто хорором, а глибокою драмою про вибір між темрявою і світлом.